Друзі, прямую в тренажерний зал, закупився, маєчка, маєчки, шортики. Класну закупку зробив, так що будеш мене бачити в різному вже одязі. То все старе вже віджило своє. А взагалі, яку тему я зараз хочу відкрити? Тему спортивного харчування, чому я проти взагалі будь-яких добавок, що мене наштовхнуло на ідею записати цей ролик. Питання в коментарях: а чому ти не приймаєш креатин? Чому ти проти креатину? Так, давайте почнемо з того, що я вегетаріанець. І з тваринного походження я сприймаю тільки молокопродукти. Ось. І тільки ті молочні продукти, ну намагаюсь, у мене є цей принцип, але я його не завжди дотримуюсь, що це має бути продукти не через насилля над коровами, тобто це не те молоко, сири всякі, які продаються в великих кількостях на прилавках, де ну, сто відсотків, що там корів тримають в дуже поганих умовах і їх дуже рано вбивають. Ну, це все насилля я пробую приймати свого життя, прибирати. Ось. От креатин, він же ж, ну, тваринного походження, друзі. Тому одразу ні. От просто, просто тому, що він не вегетаріанський. Ні. Якими б він там супер здібностями, властивостями не володів, для мене це все. Якщо це не вегетаріанське, все. А друге, якщо взяти, наприклад, протеїни, в мене відношення до молочних продуктів більше, ніж дія на фізику. Якщо це суто там мікро-макронутрієнти, білки, жири, вуглеводи, мені це не цікаво, друзі. Тому що молоко, я от купую на базарі молоко, воно має не тільки грубу фізичну природу, як білки, жири, вуглеводи, а також там є тонка енергія, яка живить тонкі тканини нашого головного мозку. Це відповідає за зв'язок з вищим. От. І для мене першочергово в молочних продуктах це тонка енергія, а потім вже груба. Смак, користь, калорійність – це все прекрасно, але якщо це є, да, от, наприклад, синтезований протеїн з молока, високотемпературні всякі ці штуки, фух, його витиснули, але ж тонкої енергії вже нема. Тобто це якби концентрований молокопродукт є, але самого важливого <laughs> немає. Для мене це вже втрачає цінність, ну, разів в десять. Навіщо?
Мені отримувати десять відсотків замість ста, якщо я можу обрати молочні продукти, так ними харчуватися і закривати а, свої потреби в білку через, ну, каші в гречці десять-дванадцять грамів білка на сто грамів. З'їсти сто грамів гречки не, не важко. В сочевиці, друзі, двадцять сім грамів білка, з'їсти навіть сто п'ятдесят — сто вісімдесят грамів за раз за порцію, яка нормально перетравиться, не важко. Творог, в ньому багато білка, я його не часто їм, тому що, ну, все-таки важкий продукт сам по собі. От, багато, багато чого, що може закрити мої потреби в мікро-макронутрієнтах, всяких цих цифрах, фізичних оцих моментах. Друзі, я на це навіть не зважаю. Я от відчуваю, от що йде, да, от такий раціон йде, там два-три рази в день каші, з чимось там додаю, творог там намішав, сметану, іноді просто сметану ложкою поїв. Ну, тобто в мене харчування зараз вийшло на той рівень, коли я реально пишаюсь тим, до чого я дійшов, тому що я прибрав взагалі на дев'яносто вісім, мабуть, відсотків всього мого харчування, воно чисте. Смітних продуктів нема. А, якоїсь безглуздої кондитерки, печива, бубликів вже давно нема, тортики, цукерки останнім часом були. Зараз я з'їдаю, ну, дві цукерки в тиждень. В тиждень. Оце от, ну, єдине. Ніяких сухариків, оцього всього, нічого такого в мене нема. Харчування чисте, тому зараз дуже хороший такий набір м'язів пішов, і він якісний. Тобто тіло розбухає, силові ростуть, сухість залишається. Це те, до чого я давно йшов і думав, як так зробити, щоб от і накачатись, і взагалі на протязі всього шляху залишатися сухим, підрізаним, гарним, атлетичним. От, тому, друзі, ну спортпіт мені не потрібен. Я отримую все необхідне з продуктів харчування. Що мені зараз цікаво, що дійсно працює, це, друзі, ашваганда. Це те, що я зараз приймаю, і дуже круті результати. Я не буду взагалі зараз в роликах трансформації розкривати всю користь, як я відчуваю ашваганду. Тільки скажу, що дуже добре працює, дуже якісна штука, і я знімаю по ній ролик. Ролик, мій досвід, сорок п'ять днів, приймаю ашваганду кожного дня, які результати. Там буде все, друзі. Цей ролик я прям хочу, щоб він розлетівся по Ютубу, хоча б по українському, тому що о, крутий експеримент, круті результати. Що може бути мені цікаво, підгружають мені, друзі, люди трібулос.
От трібулос теж рослинне походження, і кажуть, що працює. Хоча я от скільки інформації чув, що ашваганда крутіша по зрівнянню з трібулосом. Ну, я теж, можливо, ради експерименту, заради ролика, сюжета знімлю свій досвід прийняття трібулоса. Оце поки що те, що мені цікаво. Я не кажу, що взагалі більше нічого і ніколи. Просто має бути глибокий сенс. Поверхневі сенси мені не цікаві. От. Тому так, друзі, вчора знімали з хлопцями ролик. Дуже прикольний, класний вийшов. Такий челендж собі влаштували, тренувалися, цікаві вправи, цікаві снаряди. А в кінці була фінішна промова, це єдине, що збереглось, відео не записано по якимось причинам. Ну, причина — це діти. Діти бігали і, схоже, щось класнули і не збереглось відео, тому ми будемо перезаписувати цей сюжет, скоріше всього, на наступному тижні. Фінішну промову залишимо, тому що е, дуже нові штуки робили, і оце, знаєте, перше враження, оце, а ну воно цінне. Якщо ми спробуємо перезаписати, як ніби ми вперше враження, оце е, якось зіграти або вже з другого разу, е, ну, не те. Я думаю, ти розумієш. Перші враження будуть, ролик перезапишемо. Що сьогодні в мене по тренуванню? Так як ми вчора це знімали, і верх тіла дуже добре попрацював, то я йду суто ноги. Ноги, можливо, трошечки якусь ізоляцію на плечі зроблю. Тому що по плану взагалі, що я хочу завтра зробити масштабне тренування спини. Можливо, завтра відпочину. Ну, взагалі розумно було б відпочити, так як вчора було багато тягових вправ. Забилося дуже сильно. Сьогодні ноги. І зараз виходить таке, що вночі буде відновлення йти і ніг, і попереднє тренування спини. І я хочу на наступний день видати ефективне тренування на спину, там буде десь п'ять вправ взагалі. Це не, не здорово, як на мене. Ну, буду по відчуттям дивитися. Хочу завтра, але скоріше всього розумніше буде це післязавтра зробити. Ну а зараз фрагменти, моменти з тренування. Всього три вправи беру, дві по пару підходиків запишу на відео. Так що ще хвилинка відео, підходики. От, думаю, буде класний результат. Ну і до наступної серії. До наступної серії.
Друзі, так, шістдесят два з чимось, мінус вага телефона сто вісімдесят грамів, десь шістдесят два є, друзі, шістдесят два. Я дуже задоволений тим, що кожне тренування я зараз набираю по пів кіла. Офігенно, офігенно. Друзі, я дуже задоволений насправді. Задоволений, як ідуть справи, як іде масонабір, як я міняюсь візуально. Добре, добре попрацював з ногами, взяв нову вагу шістдесят п'ять, спробував. Ну, знаєте, якщо робити п'ять по п'ять, наприклад, в силовий тиждень, можна. Якщо сконцентруватися в сім-вісім повторень якісних, класних, ще поки забагато. Так що поки що шістдесят, ще пару тренувань, потім буду рухатися далі. От і зробив лишнього, зробив лишнього, хотів тільки ноги, трошечки там задню дельту попрацювати, а зробив і махи в сторону, і на задню дельту. Один підходик зняв. До речі, чи цікаво тобі дивитись взагалі ізольовані якісь вправи, там, де нема великої ваги? Це може бути естетично з позиції того, що там дуже добре видно, як м'язи працюють, і так як я в майці, то це все прикольно може виглядати, але чи варто цим заповнювати ефір, там, додавати, да, плюс одну хвилину і показувати ці фрагменти, для мене буде дуже цікаво. Якщо так, то буду додавати, якщо ні, ну тоді суто база з підписами, яка вага, скільки повторень, ну, як завжди. Ось. Ну добре, добре пішло, але трошечки лишнього зробив на плечі. Одна вправа не спрацювала, піддивився в інтернеті, щось я не зрозумів і не відчув її. А дві інші вправи, махи на задню сторону, о, на, на задню дельту, махи на бокову, да, працюють добре. Завтра точно відпочинок, відновлююсь, повністю все тіло добре зараз попрацювало. Я відчуваю. Завтра відпочиночок, добре прям навалитися, добре їсти, відпочивати. І післязавтра, післязавтра вже буду в залі і буде дуже цікаве тренування, орієнтовано прямо в спину.